Шинкевич Віктор Геннадійович, власник Балівської групи компаній. Наша компанія молода, але ми збудували вже більше 100 тисяч квадратних метрів житла. І наша компанія будує при фронтовій зоні, це місто Дніпро. 100 кілометрів від нашого міста йдуть бойові дії, але компанія працює і не відновляла своє будівництво в воєнний час. В січні місяці ми почали будувати ще один класний комплекс – це Олімпійський WHITE. От. Ми віримо в нашу перемогу, віримо в ЗСУ, тому у нас надії на те, що все буде гаразд. Хочу подякувати за цю нагороду і хочу подякувати Конфедерацію будівельників і всіх будівельників з наступаючими святами. І все буде гаразд, миру, здобутків і слава ЗСУ!